Це той момент, коли вранку надії ми відкриваємо Слово Боже, ми спілкуємося з нашим Господом, як це робив Ісус, коли був тут на землі, спілкувався з Отцем Небесним. Там Він шукав силу, там Він шукав упору. Ось і, друзі, сьогодні ми також відкриваємо Слово Боже і читаємо дуже сильні, глибокі слова. Це Луки, 22 розділ, вірш 20. Звучить так. Це чаша нового заповіту в моїй крові, що за вас проливається. Чаша нового заповіту в моїй крові, що за вас проливається. Проливається кров Христа, яка мала пролитися за лічені години, можна так сказати, життя Ісуса Христа, тому що, друзі, це описується момент таємної вечері, коли Ісус з учнями сидів у вишній горниці і каже, що, знаєте, тиша тієї кімнати була густіша за слова. За столом звичайний хліб, чаша та чаша вина. Нічого урочистого, нічого тріумфального. Але саме тут Бог говорить найглибше. Не з грому чи блискавки, але через ламання хліба. Не з висоти Синаю, але за столом серед друзів.
Угу.
І тут Ісус знає, що це остання така вечеря. Ось, і Він знає, хто зрадить, Він знає, хто присягнеться на вірність, Він знає, що чекає його, що його причислять до розбійників, він це говорив. Він знає, хто просто відречеться і піде від нього. Ось, і все ж він сідає серед них. Кажуть, тому що любов, вона не відбирає ідеальних, вона запрошує реальних. Вона приймає всіх, такі, які ми є.
Угу. Так, і, власне, хочеться трішечки пояснити, чому ми беремо для ранку надії настільки ось такий серйозний уривок з Біблії, тому що зазвичай ось ще кілька днів залишилося до Різдва, і зазвичай всі згадують про народження Христа.
Так.
Ми вже про це згадували, але хочеться підкреслити те, що Різдво та Голгофа дуже тісно зв'язані. І те, що Христос прийшов у цей світ, означає, що Він прийшов із головною метою – це принести себе в жертву. І хочеться згадати ось цей кульмінаційний момент про те, як це все відбувалося, і трішечки освіжити в нашій пам'яті для того, щоб ми краще розуміли взагалі мету Різдва, до якого ми всі готуємося, до якого ми, знаєш, роблять люди застілля, багато різних атрибутів, і ми за цим всім втрачаємо найголовнішого – це сенсу того, а для чого це все сталося.
Так. Так, і, власне, друзі, коли ми говоримо про те, що Ісус народився і все, ми тоді не зрозуміли, про що це Різдво. Ми тоді не зрозуміли, для чого прийшов Христос, дійсно, каже Ангеліна, тому що Ісус прийшов не просто з ціллю народитися, в нього була мета, чому Він, власне, прийшов, чому Він народився. Ось Він прожив життя, наше життя, Він поніс наші немочі, Він знає, що таке бути спраглим, залишеним, зрадженим, ось, побитим. Ісус пройшов через ці всі болі, які проходимо ми. Ісус точно знає, знаєте, що ми відчуваємо. І Він дійсно може з певністю сказати, я з тобою, я тебе розумію, тому що наш Бог – це не той Бог, знаєте, який лише там і каже, ну, ви там потерпіть. Ні, Він прожив наше життя. І в цілому, дійсно, його ціль була, друзі, це Він прийшов тому, що ми грішні, Він прийшов тому, що Він нас полюбив, і Він віддав своє життя за нас. Хтось мав понести цю вину. І Ісус Христос віддав своє тіло, віддав своє життя. Тому Він каже, чаша – це є символ крові, а тіло, а хліб – це є символ мого тіла ламаного, так і розп'ятого на хресті. І тому, друзі, коли ми говоримо про Різдво, Христос не просто народився. Різдво – це те, що прийшов Спаситель, і тепер, щоб Різдво дійсно мало для мене якийсь сенс і силу, я маю визнати Христа своїм Спасителем. Я маю розкаятись в своїх гріхах і прийняти Його як свого Спасителя, як свого Господа. Друзі, ось про що це Різдво. Це не просто сказати, Христос народився, але Він і віддав своє життя за нас. Ось, і тому, чи я приймаю це, чи я готовий сьогодні сказати, Господи, я хочу прожити життя дійсно, як Ти велиш. Я хочу зупинитись, робити беззаконня, прости мене, Боже. Омий мої гріхи, друзі, тому що народження Христа – це символ того, що ми маємо пережити це нове народження від гріха до вічного життя, до спасіння.
Угу. Цікаво те, що ось ця прощальна вечеря, про яку ми сьогодні згадуємо, це була не просто трапеза, це ось справді був той момент, коли старий заповіт завершувався і вкладався, народжувався саме новий, тому що старий заповіт, укладений на камені, поступався завіту, який буквально написаний кров'ю.
Так.
І ось цікаво те, що якщо взяти і порівняти ось цю, провести аналогію про те, що немовлятко, яке прийшло загорнуте в пелюшки, тепер Христос ламає хліб, тепер Він готовий віддати себе за людей. І саме тут народжується примирення людини і Бога. Не тому, що людина стала краще, не тому, що людина заслужила ось це спасіння і прощення, а тому, що Христос став нашою жертвою. І ось цей новий заповіт, який вклав Господь Ісус, це не контракт, якщо ти зробиш це, то я зроблю це. Це обіцянка. Я зроблю це, я принесу себе в жертву за тебе, я викуплю твої гріхи, навіть якщо ти не зможеш, навіть якщо ти не змінишся. Це ось величезна любов до людини, яку хочеться згадати саме ось напередодні Різдва, яке буде святкувати увесь світ.
Тому дійсно Різдво – це про велику Божу любов, який прийшов в цей світ і віддав своє життя за нас. Друзі, що я сьогодні зроблю з цією любов'ю? Що я сьогодні зроблю з тим, хто так сильно любить мене? Тому давайте, поки ще є в нас час, зробимо правильні висновки в своєму житті і правильний фокус, на чому я акцентую Різдво і як я його відсвяткую. Нехай Господь вас в цьому благословить, і Христос буде головним гостем у вашій родині. Залишайтесь з нами.